Я вже тут.
Лола. Де твоя обручка? Хіба ти не знаєш, це погана прикмета її знімати?
Що?
Нічого. Мені здається, я нарешті все виправив.
Не поспішай. Можливо, я візьму кілька днів відпустки.
I was thinking maybe I could take a few days off
Чому?
to have a break.
Просто зробити перерву.
Відпочити від чого? Відпочити від мене.
Системний збій. Процес реплікації тварин припинено.
Що це?
Люди платять чималі гроші за такого роду технології. Я зробив все, як ти казав, щоб вона не потрапила в сарай.
У сараї хтось був.
Something got into the shed.
Лейла.
Що з вами трапилось?
Як ти думаєш, що було б, якби люди дізналися про це? Це був би кінець для нас.
Я відчуваю щось недобре. Що в біса ти наробив?
Я так сильно тебе кохаю. Тепер все буде добре.